За виборчою кампанією в Україні уважно стежать у Вашингтоні. Експерти, зокрема, оцінюють, як сьогоднішня політична ситуація в державі та настрої населення вплинуть на майбутній склад вищого законодавчого органу. Про це йшлося під час присвяченого виборам в Україні круглого столу, організованого «Голосом Америки». Тему продовжить Мирослава Гонгадзе.
За оцінкою старшого експерта Інституту міжнародної економіки Андерса Аслунда, партія регіонів переживає сьогодні свій пік. І за результатами цих виборів Віктору Януковичу навряд чи вдасться ще більше сконсолідувати свою владу.
I would expect is that we will see something like 10 different party factions in Well, I think that this is very much a question whether President Yanukovych and his so-called family will be able to consolidate their authoritarian power or not.
Я думаю, головним питанням цих виборів є, чи президент Янукович і так звана родина зможуть консолідувати свою авторитарну владу чи ні. Я щойно побував у Ялті та Києві, і в мене склалось відчуття, що йому навряд чи вдасться це зробити.
And I was just in Yalta and Kiev last week, and my sense is that it's not likely to do so.
Я думаю, що більш реальний сценарій – повернення олігархів.
Instead, we are likely to see the oligarchs coming back.
Ці вибори виглядають як повторення виборів 2002 року.
This looks to a considerable extent as a repetition of the 2002 elections.
Тому я очікую велику кількість олігархічних груп, представлених у парламенті, незалежно від того, сформують вони фракції чи ні.
So I would expect a large number of oligarchic groups in parliament, factions or not, checking the Yanukovych family party going forward, while full democracy, of course, we cannot talk about.
Вони шукатимуть свою нішу, оцінюючи партію Януковича. Звичайно, у цій ситуації про повну демократію мова навіть не може йти.
Поряд з цим, на думку віце-президента Національного демократичного інституту Надії Дюк, питанням залишається, кого представлятимуть обрані до Верховної Ради політики і чиї інтереси вони будуть відстоювати у парламенті.
I think that the big struggle in Ukraine right now is on the question of how far do the political parties just as a whole represent the people.
Мені здається, великим питанням сьогодні в Україні є, наскільки політичні партії представляють інтереси людей. Опозиція ставить себе в опозицію до керуючої партії, до керуючих кланів, до олігархічних сил, але на стороні опозиції також є олігархічні сили.
The opposition is putting itself in opposition to the ruling parties, the ruling clans, the oligarchical forces, although there are oligarchical forces on the side of the opposition as well.
У мене таке відчуття, що існує ціла маса соціально активного суспільства, яка не має зв'язку з жодною з цих політичних партій.
But my sense is that there's a whole area of civil society activism that's going on that doesn't really connect to any of these political.
І це саме це, що, я думаю, є проблемою, яку Україна повинна вирішити.
Will they be representing the interests of the people who voted for them?
Експертів також турбує те, що українці втратили довіру до виборчого процесу.
Expressed by Europeans.
Well, NDI just had a group in Ukraine, and the thing that struck us is that people have lost confidence in the electoral system.
Група NDI щойно завершила одну із своїх місій в Україні. І нас вразило те, що люди втратили довіру до виборчого процесу.
They don't think the election's going to be democratic or fair, to a much greater extent than we've seen before.
Вони не думають, що вибори будуть демократичними чи чесними. У набагато більшій мірі, ніж ми це спостерігали попередньо.
The selective prosecutions, the way that the criminal election law was passed, all these things contribute.
Вибіркові переслідування, процес, у якому було ухвалене виборче законодавство.
So there is an opportunity here for the government to try to regain some of the legitimacy that has been lost for the elections and as a consequence for the parliament that will be elected.
Всі ці речі вплинули на настрої українців. В уряді існує можливість відновити якусь частину легітимності, яка була втрачена у цьому процесі у результаті виборів майбутнього парламенту.
But they're going to have to work very hard to do it.
Але їм доведеться дуже серйозно попрацювати. На сьогодні це дуже крутий схил, дуже велика втрата довіри.
It's a very steep hill. There is such a loss of faith.
І ця втрата довіри, вважають експерти, відіб'ється на якісному складі парламенту.
Is that we will see something like 10 different party factions in parliament will pass the 5% threshold.
Я думаю, що ми побачимо приблизно 10 партійних фракцій у парламенті. Що ж до 225 депутатів, які пройдуть за одномандатними округами, серед них, я очікую, буде багато людей з великого бізнесу або тих, які мають зв'язки з великим бізнесом.
And for the 225 individually elected parliamentarians, we would expect a lot of big businessmen or people related to businessmen.
Але я не думаю, що вони будуть підпорядковуватись родині Януковича у майбутньому.
And I don't think that they will.
На мою думку, великою новиною буде те, що фракція регіонів, чи те, що від них залишиться, буде набагато меншою.
I think that the big news will be that the regions, or whatever remains of it, will be much smaller.
До цього моменту ми спостерігали великий приплив депутатів до групи регіонів.
So far we have seen a big flow of deputies going to the regions after the regions now probably has passed its peak with this election.
Але сьогодні виглядає, що регіони пережили свій пік. І після цих виборів я очікую, що ми будемо спостерігати, як депутати будуть покидати регіони.
I would expect that we will see deputies going out of regions instead.
Як ми знаємо, українські парламентарі дуже швидкі і легко змінюють позиції в залежності від зміни політичної температури.
As we know, the Ukrainian parliamentarians are very quick to move.
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.